Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Хатка для черепашки. Лідія Філіппова. Колись давно не було у черепашки панцира. Нема де було їй сховатися від дощу та від хижаків. Стояло тепле літо, і вирішила черепашка побудувати собі хатку з піску. Гарна вийшла хатка. Затишно в ній, можна сховатися від жаркого сонечка, тільки от біда, раптом пішов дощ і змив хатку. Аж тут і осінь настала, і вирішила черепашка зібрати сухе листя і побудувати хатку з нього. Гарна вийшла хатка, тепла. Але раптом подув вітер, і хатка розлетілася. Аж тут і зима, сніг випав. Стала черепашка будувати хатку зі снігу. Старанно працювала. І вийшла в неї чудова снігова хатка. Але настала весна, стало пригрівати сонечко, і розтанула хатка. Плаче черепашка. Що ж це таке? Яку б хатку я не побудувала, а всі вони руйнуються. Побачила черепашка, яку хатку побудував собі їжачок. Гарну, з міцним дахом. Допоможи мені, їжаченько, побудувати хатку, щоб її ні дощем не змило, ні вітром не унесло, ні сонцем не розтопило. Добре, говорить їжачок, я зроблю тобі таку хатку, якої ні в кого немає. І причепив черепашці на спину міцний кам'яний панцир. Тепер черепашка завжди носить свою хатку з собою. Гарна в неї хатка, дощ її не змиє і вітер не унесе, і сонце її не розтопить. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.